Як називається ваш чат з друзями?
Чат з друзями? Я не знаю навіть. Слухайте, ну є, називається Дера Бобуса. Був ще прикол від мене, якось назвала чат Дерочка, але потім зрозуміла, що якщо <laughs> це вимовляти трошечки по-іншому, то це не дуже, і ми тоді всі ржали.
Як називається ваш чат з друзями?
Гронівські ельфійки.
<laughs> А чому?
<laughs> Тому що ми працювали на складі з Гроно, наш український бренд ялинкових прикрас і кераміки. І, відповідно, наш чат так і створився – Гронівські ельфійки.
Круто, круто. Як називається ваш чат з друзями?
Що?
Як називається ваш чат з друзями?
Мурченятко кощить.
Як називається ваш чат з друзями?
Дрочимо.
Підписані на мене?
Я поняття не маю, хто ви, вибачте.
<laughs> Якби були підписані, я вам подарував 1000 гривень. Підпишіться.